Доброго часу, мене з вами Лена Храмцова і з вами рубрика «Цікава німецька». Це прислів'я, яке я вам зараз хочу дати, воно знов-таки психологічно мотивуюче і допоможе вам, якщо ви навчаєтесь, або ви намагаєтесь опанувати німецьку мову, або ви е, вирішили досягнути певної мети і вам щось не вдається. Для того, щоб вас заспокоїти, ви, будь ласка, скажіть таку фразу. Es ist noch kein Meister vom Himmel gefallen. Ще ні один майстер не впав з неба. Це означає, що ем, еквівалент можна на скини боги е, горшки обжигають. Тому що ми працюємо, ми навчаємось. Якщо ви зробили помилку, ви неправильно сказали слово, або ви не знали, як написати там команду, ви бухгалтер і зробили помилку в розрахунках. Це нормально, ще ніхто не народився прям такий розумний, скільки там сім п'ядів во лбу, є ще таке прислів'я для того, щоб робити все ідеально. Тому насолоджуйтесь, ви не впали з неба, ви працюєте, ви робите помилки, ви вчитеся на помилках. І е, я впевнена, що з часом все вдасться. Бажаю вам гарного дня, чекаю на ваші коментарі. До речі, яке ваше улюблене прислів'я? Напишіть, буду рада почитати. До побачення!